Let's go.
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2авто, це канал про автомобілі. У нас сьогодні новоприбувші автомобілі зі Сполучених Штатів Америки, які ми купили для наших замовників під ключ. У нас сьогодні Jeep Compass в комплектації Trailhawk дві тисячі двадцятого року, чотири тисячі двісті п'ятдесят доларів, ціна була на аукціоні. Mazda три у нас по досить вигідній і дешевій ціні. І е, Honda C R V в комплектації Sport Touring, гібрид дві тисячі двадцять третього року випуску. Автомобіль ще не з'явився у нас в Україні, ще не з'явився в автосалонах, а вже от наш замовник отримує цей автомобіль для себе. Це, напевно, буде і е, перший автомобіль, який взагалі прибув в Україну, тому ми трішки пізніше подивимося на нього більш детальніше. Зараз пропоную швиденько розглянути, як ми купували ці автомобілі для наших замовників, тому що якщо Tesla їде під ремонт до клієнта для того, щоб він самостійно ремонтував свій автомобіль, я нагадаю, ви з нами можете із США замовляти автомобілі як типу, під свій ремонт, так і ремонт під ключ, то Compass і Honda залишаються у нас. Звичайно, Tesla буде готуватися на продаж, тому її деталі розкривати не буду. Людина буде продавати автомобіль так, як вона забажає за потрібним, не на загал обговорювати це все. А ось ті автомобілі, які ми готуємо під себе для наших замовників, ми розповідаємо про них більше детальніше, для того, щоб можна було показати, що ми робимо, як ми робимо, як ми працюємо з кузовом і як ви отримуєте гарні автомобілі для себе. Але потрібно розуміти, що я не надаю фінансових звітів по витратам клієнтів на свій автомобіль, тому що ні клієнтам, ні нам нікому не цікаво, щоб хтось десь там обговорював дорого чи дешево, гарно чи погано потратилась людина на свій автомобіль. В цьому і є е, суть, що ви привозите авто із США для себе і робите, відновлюєте його для себе як хочете. Хочете, можна зробити якісно. Наприклад, у нас на СТО, роблячи автомобіль, ви отримуєте додатково гарантію на ремонтно-відновлювальні роботи, один рік на лакофарбове покриття, один рік ви отримаєте додаткову гарантію, тобто все, що було зроблено, буде під гарантією. Але якщо ви робите самостійно, ви можете максимум удешевити цей процес, як це тільки можливо, як вам тільки захочеться, і тоді ви будете самостійно, звичайно, за такий ремонт нести відповідальність, та ви можете отримати там дуже дешево собі автомобіль чи ще якось. Знаєте, е, сама головна задача і різниця, коли готуєш автомобіль на продаж і готуєш автомобіль для себе, то ти вкладаєш в автомобіль більше коштів, ти хочеш від нього отримати більше, тому що ти робиш його на роки, для того, щоб роками до нього туди не заглядувати, а просто на ньому кататися і отримувати задоволення. То коли автомобіль робиться на продаж, звичайно, треба в нього мінімум вкласти грошей для того, щоб максимум з нього можна було заробити. А новий власник уже хай потім робить під себе так, як він хоче під себе. Ось в чому і різниця. Пропоную розглядати більш детальніше ці автомобілі.
Почати, напевно, потрібно з Хонди. Автомобіль ми купили трішечки більше, ніж двадцять чотири тисячі доларів на аукціоні в Штатах. Це автомобіль з мінімальнішими просто пошкодженнями. Коли ми подивимося фотографії і реальність пошкодження цього автомобіля, то потрібно розуміти, коли ти вибираєш також авто під себе і хочеш від нього отримати реально мінімальні пошкодження, максимальну комплектацію, то, звичайно, за такий автомобіль потрібно віддати більше. До речі, ці автомобілі ще не продаються в автосалоні, їх ще немає, їх ще не привезли в Україну. Ці автомобілі ще досить їх небагато на аукціонах Сполучених Штатів Америки, тому що це автомобіль двадцять третього року і можна прямо сказати, що це ексклюзив. Враховуючи, що це максимальна топова комплектація автомобіля, а також гібридна установка на ньому встановлена, тобто це гібридний автомобіль, я, я впевненістю можу сказати, що, скоріш за все, наш замовник – це перший власник такого автомобіля в Україні. Це і є ексклюзив, який ви можете отримувати, коли замовляєте авто під себе із США. Далі пропоную перейти до компаса. Цей джип Компас ми вибирали для нашого замовника з невеликими пошкодженнями в Сполучених Штатах Америки, то можемо подивитися, що він був придбаний за чотири тисячі двісті п'ятдесят доларів дві тисячі двадцятого року випуску в гарній комплектації Trailhawk, та людина хотіла чорний колір автомобіля. Як на мене, досить непоганий вибір свіженького автомобіля, тому що ці автомобілі продаються значно дорожче, а мені вдалося взяти його дешевше. Взагалі, коли ти шукаєш автомобіль під себе, вишуковуєш його на аукціоні, ти можеш переслідувати дві цілі. Одна із цілей, коли ти на автомобіль накладеш мінімум параметрів, тобто не буде такого, хочу тільки такий автомобіль, тільки такої марки моделі, тільки в такій комплектації і тільки такого кольору з таким кольором салону, і щоб були тільки такі функції в автомобіля, то тоді за такий автомобіль, як ви його так сильно навішуєте параметрами, потрібно, звісно, платити більше, тому що таких, в таких параметрах на аукціоні автомобілів буде менше, та, звичайно, ви отримаєте можливість заказати авто під себе та зробити свою мрію реальністю. Але можна переслідувати і наступну ціль – це максимально дешево взяти автомобіль. Коли ти не обвішуєш його максимальними параметрами, що хочу тільки такий колір комплектації, тільки такі функції, а я хочу мати максимально дешеву ціну. О, так, це має, має бути розуміння, що це там повноприводний кросовер чи щось таке, але, звичайно, не так деталізовані такі параметри. Тоді в такому випадку ви можете брати, на прикладі таких автомобілів е, набагато дешевше. І без різниці, це буде зима, літо, весна чи осінь. Так, ми знаємо, що зимою на аукціонах в Штатах автомобілі постійно дешевшають. Це не буде, звичайно, здешевшення на три, п'ять, десять тисяч доларів, але це буде на якихось там двадцять-двадцять п'ять відсотків, їх реально можна брати дешевшими. Тому зараз вже починається цей сезон, ви вже можете замовляти авто І шукати його по таким знижкам для себе. Але ви маєте розуміти, якщо ви автомобіль обвішуєте таким списком параметрів, ви, скоріш всього, не візьмете його дешевше, тому що їх взагалі мало буде торгуватися на аукціоні. Але в цьому є і перевага, що ти відразу можеш робити під себе те, що хочеш ти, а не те, що тобі пропонують. Тому що, наприклад, коли ми відкриваємо Ріа, то, наприклад, такої Хонди у нас взагалі вибору немає. Такого компаса в такій комплектації з такими пошкодженнями та й по такій ціні, що він приїхав, взагалі вибору немає. А може навіть і є. Ти починаєш його дивитися і дивиш, тут тебе ціна не влаштовує, тут тебе комплектація не влаштовує, тут тебе колір не влаштовує. Потім щось десь там знайшов, є декілька варіантів, там пробіг не влаштовує, приїжджаєш до автомобіля, дивишся, а там тебе ремонт не влаштовує і вибора просто немає. То коли ми відкриваємо там Копарт, ай-яй-яй, саме на цих двох аукціонах ми купуємо автомобілі в Сполучених Штатах Америки, і вже відповідно там вибір компасів, там щодня їх торгується біля п'ятдесяти штук, там тільки на Копарті, там іще хай тридцять на ай-яй-яй. Тобто щодня вісімдесят автомобілів, і точно ви для себе щось уже виберете. Ну що ж, друзі, ми починаємо до розвантаження цих автомобілів. Далі я вас запрошую на С Т О подивитися, як у нас проходять ремонтно-відновлювальні роботи. Покажу вам наше обладнання, які автомобілі в роботі, як майстри працюють з цими автомобілями. Та якщо ви захочете замовити авто із США з нами, телефонуйте, ми зможемо зробити все під ключ. Погнали далі. Так, друзі, розпочнемо ми з четвертого стапеля. Це останній стапель, який ми встановили, тому що об'єм робіт збільшився, все більше людей довіряють нам і хочуть отримувати якісні автомобілі, тому доводиться розширятися, щоб швидше робити роботу для наших замовників. І так, це четвертий останній стапель, який ми встановили. На даному етапі у нас зараз тут встановлено Lexus. Lexus R X триста п'ятдесят. Цей автомобіль був привезений зі Сполучених Штатів Америки, але був привезений не нами. Тобто не ми його купували, не ми його везли, але людина попросила зробити ремонт. В чому суть? Значить, дивіться, досить багато компаній, які вам пропонують якби послуги під ключ. А, хтось показує, як працює, хтось не показує, як працює. Ви, у вас є можливість вибирати собі ту компанію, яка підходить більше вам. Я не зможу розповідати вам про інших, хай інші розповідають про себе, а я вам розповім про нас, як працюємо ми. Ось, наприклад, цей автомобіль привезли під ключ, привезли на С Т О, та, як ви бачите, вибрали автомобіль такий, що удар виявився складніший, ніж то було по фотографіям. Ну, досить часто під бампером не видно абсолютно всіх пошкоджень, що можуть бути на автомобілі. І ви в мене часто запитуєте, чому я такий дорогий називаю е, вартість ремонту. А вона, її порахувати точно по фотографіям ніколи неможливо, особливо коли висить бампер, ти думаєш, там все ціленьке, приїжджає машина в Україну, ти його знімаєш і ти вже бачиш, що тут у нас є там ось в гармошку складений лонжерон і так далі, і так далі. Все це зробити можна, якщо є кваліфікований персонал та є обладнання, на якому він працює та вміє працювати.
Тому, коли приходить такий автомобіль під ключ, пошкодження більше виявлені, чим е, майстер може з ними справитись і зробити, вони розводять руками. Ця машина в результаті простояла більше року, людину кормили завтраками, що завтра, завтра, завтра почнемо ремонт, але вони просто не могли починати ремонт, тому що вони не знали, що з ним робити і як ремонтувати такі пошкодження. В результаті людина знайшла нас, попросилась на ремонт, сказали, поможіть, виручайте, тому що ну, якби більше року машина вже стоїть, ніхто нічого з нею не робить. Звичайно, ми взялись допомогти, і ми бачимо тут складений достатньо складно такий лонжерон. При цьому ми його скоро замінимо. Наприклад, на обладнанні я вам покажу, як ми тягнули цей автомобіль, як ми витягуємо. Як ми витягуємо, у нас є розміри, тобто всі майстри працюють не просто на око, а ось такі розміри із заводу. На заводах ми їх купуємо безпосередньо по автомобілям. І е, майстер завдяки три де геометричній лінійці може виміряти розміри від точок до точок, які намальовані в кресленнях, і відповідно виставляти розміри такі, як мають бути. Звичайно, цей лонжерон доведеться замінити, тому що якщо його відновлювати, його, до речі, можна відновити, то він уже втратить свою а, пружність і властивість металу, і при наступному пошкодженню, наступному ударі, якщо таке колись відбудеться, то він просто складеться і зайде туди в салон. І це буде небезпека для людей, які знаходяться в салоні. Відремонтувати це пошкодження нормально можна. Потрібно витягнути його, потрібно виставити його більш-менш в розміри, які мають бути. Потім після цього це все замірити, що авто в геометрії, та відсверлити, відрізати його по точкам. Ось як бачите, майстер вже почав працювати і по точечкам все висвірлюється. Весь кузов автомобіля, він складається з наборних елементів, які кріпляться між собою сварними точками. І е, коли ти працюєш саме по ним, так, це складніше, це довше, це проблематичніше, ну, для майстра. Але результат такої роботи буде набагато кращий. І коли цей лонжерон заміниться так, як необхідно по заводу, він просто по точкам він сверлиться і в це ж місце поставиться, то при наступному такому пошкодженню він спрацює абсолютно так само, як спрацював і цей лонжерон, і захистить своїх е, пасажирів в салоні. Коли, звичайно, в автомобілі спрацьована безпека, її можна, ну, типа відновити, знайти на O L X самий дешевий, хто відновлюють безпеку, типа відновити у них, і що ти тоді будеш від неї очікувати. Або коли роблять на продаж, навіть безпеку дуже часто не роблять і не ставлять. Просто ставлять заглушки, обманки, щоб не світилася помилка, та і все. Тому що коли робиться авто на продаж, переслідується дуже-дуже часто принцип менше вклав, більше заробив. Так ось. При під такому підході до е, покупки вибору автомобіля, якщо ви купите собі невдало автомобіль на авторія, ви можете з ними отримати безліч проблем. Ви можете отримати небезпечне авто при потраплянні в наступне Д Т П, яке може просто скластися як гармошка, подушки не спрацюють і будуть досить печальні наслідки для людей, які будуть знаходитися в автосалоні. Якщо зразу вибрати під себе нормальний автомобіль, нормально його зробити, так як то пишуть книжки по ремонту відновленню автомобіля, як правильно працювати з металом і залізом, то ви отримаєте абсолютно нормально відновлений автомобіль, який по суті нічим особливо не буде відрізнятися від того автомобіля, що ніколи не був в Д Т П. Але потрібно просто правильно до цього підходити, потрібно правильно це робити. І це робити можна. Тут ми з вами завершили, я вас запрошую до наступних стапелів, швиденько пройдемося, подивимося, що у нас там. Друзі, на цьому стапелю майстри працюють з Fordом Edge комплектації Titanium двадцятого року, яку ми привезли для нашого замовника з міста Кривий Ріг, та зараз готуємо йому його під ключ. Цей автомобіль має невеликі пошкодження, тобто ми бачимо, у нас зараз зняте переднє навісне по автомобілю, та ми бачимо, що лонжерони у нас майже цілі, тобто немає такого пошкодження, як ми тільки що бачили з вами на Lexus. Але тим не менш ми міняємо, наприклад, передній підсилювач. Ось він знаходиться, ось у нас передній телевізор. І, звичайно, коли у нас іде передній удар і б'є в центральний підсилювач, то відповідно до законів фізики на лонжерони передається енергія, і відповідно вони можуть розійтись або зійтись. Відповідно для цього, в цього майстра у нас також, як і по всім іншим автомобілям, є креслення на автомобіль, на який він з ним працює. Кожен автомобіль, до речі, кожна комплектація і кожен різний навіть рік випуску може мати різні розміри. І це обов'язково потрібно перевіряти, щоб працювати з правильними розмірами. А то буде дуже некрасиво, коли автомобіль двадцятого року, а в тебе розміри дев'ятнадцятого, вони різні, а ти його трошки не так зробиш. Тому це також перевіряється, звичайно. Ми бачимо, у нас немає таких надскладних пошкоджень по лонжерону, але тим не менш майстру потрібно буде трішки попрацювати, щоб відновити геометрію цього автомобіля. Після того, як автомобіль відновиться, він відправиться далі в малярку, в покраску, потім зробиться ще йому розвал сходження, і відповідно замовник отримає сто відсотків рівний автомобіль, рівний по кузову, рівний по ходовій, та буде безпроблемно його експлуатувати. Ось це і називається ремонт під себе. Ось, наприклад, в цій частині у нас відбувається ремонт і відновлення джипа Cherokee. Я вам показував його на попередньому відео. Це у нас замовник з міста Чернігов. І е, майстер зараз працює над тим, щоб замінити фільонку правої задньої четверті. Якщо ви звернете увагу, я вас показував і знайомив з цим автомобілем На минулих відео. Також майстер працює все безпосередньо по заводським розмірам, точкам та безпосередньо буде тільки шпаклівочка, шов буде тут і шов буде тут. Все остальне по точкам. В автомобіля зберігається його безпосередня безпека, яку він має нести, зберігається геометрія, і автомобіль не буде їхати криво, боко. Знаєте, купуєш автомобіль на авторія, потім оказується, що в нього щось не так, заїжджаєш десь на СТО, майстри його розбирають, дивляться, а там просто страх. Половину запчастин автомобіля потрібно пустити під заміну, купити запчастин ще на три-п'ять тисяч доларів, по роботам ще дві, по, по перефарбувати, тому що там пиль, мусор, покрас, тому що ти хочеш їздити на нормальному автомобілю. Коротше, купив його і вклав у нього ще тисяч вісім. Кому це потрібно, не зрозуміло. Але відразу можна робити під себе. Далі я вас запрошую на останній четвертий стапель, на якому у нас стоїть надскладний автомобіль, який має надскладне пошкодження, який вже робиться десь біля двох місяців, тому що те пошкодження автомобіля дуже складне. І це Range Rover, який зроблений повністю з алюмінія, його повністю алюмінієвий кузов. Працювати з цим кузовом надзвичайно складно, але наші майстри можуть робити навіть такі роботи. Поїхали, подивимося, що там у нас зараз. Це у нас найскладніше пошкодження, яке взагалі останнім часом довелося працювати майстрам з ним. А, найскладніше, звичайно, працювати з автомобілями, в яких є рама, тому що коли пошкоджена рама, її потрібно з автомобіля знімати, тобто, відповідно, кузов окремо від рами, двигун, все потрібно знімати, раму потрібно тягнути і, до речі, не кожен а, стапель потягне раму для того, щоб її витягувати, тому що можна навіть погнути стапель. Так ось, коли ми говоримо про Range Rover, то у нього кузов виконаний повністю з алюмінія. Тобто у нас повністю алюмінієві стакани, у нас повністю алюмінієвий кузов всередині. А з алюмінієм працювати зовсім не так, як працювати зі звичайним залізом. Тобто, якщо десь залізо ти підігріваєш, охолоджуєш, воно натягується, просідає, вздувається і так далі, то алюміній веде зовсім по-іншому. Один неправильний крок і можна просто запартачити кузов цього автомобіля, і він попливе, нічого не буде. Тут у нас було пошкодження в лівій передній частині по підлозі, і так замнуло все, що потрібно було перетягувати кузов повністю по всім стійкам, по всьому. Але тим не менш наші майстри можуть працювати саме з цими, з цими надскладними великими е, пошкодженнями, навіть якщо так. Тобто, замовляючи автомобілі з нами, звичайно, ми намагаємося для вас у ваших параметрах підібрати автомобіль з найменшими пошкодженнями зі Сполучених Штатів Америки, привести їх і відновити якісно під ключ та додатково дати на це гарантію.
Тобто, відповідно, коли ви замовляєте авто з нами, ви сто відсотків отримуєте рівний автомобіль. В цьому і є суть. Але, звичайно, коли ти вибираєш авто по фотографіям, є десять фотографій на аукціоні, по якому ти робиш вибір автомобіля. Звичайно, по ньому не видно всі складки, зам'ятості, які можуть бути по тому чи іншому автомобілю. Зараз багато автомобілів надсучасних, такі як Тесли, такі як Range Rover, бі ем дабл ю, Audi, і у них уже кузова робляться багато в кого з алюмінія. Так ось, щоб працювати з цими надскладними кузовами, потрібно як обладнання, так кваліфікований персонал та знання цього персоналу. Так ось це все у нас є. Тобто ви з нами можете вибирати автомобілі із США від найпростіших пошкоджень до найскладніших. Ми можемо це зробити повністю під ключ, тому що наше СТО е, спеціалізується саме на кузовних роботах. Тобто він е, цар гори саме по кузовним роботам. Ну що ж, друзі, поки ми з вами ходили по боксам, у нас вже розвантажились автомобілі. Я пропоную вам подивитися більш детальніше уже на Хонду та Компас на землі. Друзі, ну що ж, перемістилися ми до малярного цеху, там, де ми фарбуємо автомобілі. Тут у нас і а, зберігаються автомобілі, ті, які плануються ще братися в ремонтно-відновлювальні роботи, і ті автомобілі, які ще чекають малярку на свою чергу. Ну от майстри працюють з цим всім. Зараз я вам покажу, як ми будемо розвантажувати ці автомобілі, побачимо, що у нас зараз, в принципі, в цілому є в роботі, та зайдемо в малярку, подивимося, як майстри працюють з деталями, як вони їх виготовляють, як вони з ними працюють, яка взагалі камера і чому ми даємо гарантію на лакофарбові покриття, коли красимо автомобілі у нас. Зараз автомобілі підготували до розвантаження, тому що всі вони приїхали з якимись проблемами, в когось проблеми по кузову, в когось проблеми по ходовій, а в когось і так, і так. Тобто, що в Компаса, що у Хонди, у нас вони не їздили, тому що було пошкоджено ходова частина. Поки автомобілі стояли біля нашого основного СТО, майстри вже зробили підготовчі роботи для того, щоб можна було їх розвантажити. Тобто замінили рычаги або зняли рычаги, відрихтували, встановили назад, але щоб як мінімум автомобіль міг пересуватися та його можна було спустити. Зараз майстри вже підключають, перевіряють додатково мастило, антифриз, підключають акумулятори для того, щоб можна було завести автомобіль та спустити своїм ходом. А ось в цій частині у нас зберігаються автомобілі. Я вам покажу, в принципі, наскільки багато у нас зараз автомобілів є в роботі, ви можете подивитися. Та ви можете е, розуміти, що люди нам довіряють свої автівки, тому що ми не тільки якісно робимо автомобілі, а, як я вже сказав, даємо ще й додаткову гарантію. Та коли ми вибираємо авто на аукціоні для вас, ніхто вам не телефонує, не каже, ми вам купили машину, приїжджай, забирай, оплачуй. Ні, ми торгуємо узгоджені лоти до узгодженої ставки. Нагадаю, працюємо ми офіційно через договір, тобто з нами можна його заключити безпосередньо, коли ви проживаєте в будь-якому місті України. Не обов'язково проживати в місті Києві. Половина наших замовників проживають десь. Ми, відповідно, оформлюємо договір, відправляємо оригінали по новій пошті, один ви залишаєте собі, один відправляєте назад.
Е, Всі розрахунки проводяться по банку, та ви дистанційно з нами можете робити собі автомобіль під ключ. В результаті приїжджаєте в Київ, забираєте вже повністю підготовлений автомобіль під ключ, е, повністю готовий до експлуатації. Нагадаю, що люди, коли замовляють з нами автомобіль, вони не тільки роблять ремонт і відновлення свого автомобіля, а вони і додатково міняють мастила, фільтра в роздатці, в коробці, в редукторі. Е, іде хімчистка салона, поліровка салона, оклейка е, фар та автомобіля бронеплівкою. Е, люди встановлюють газ на автомобіль з нами, тобто не потрібно другий раз буде проходити сертифікацію, все можна робити за один раз. Люди також роблять тонування. Тобто автомобіль підготовлюється повністю під ключ, повністю з експлуатацією. Так, ось уже в цій частині у нас ми бачимо, спускається автомобіль Jeep Compass комплектації Trailhawk. Ось він у нас вже на землі. І він у нас поїхав. Далі він зараз стає в чергу на ремонт і відновлення, після чого ми з клієнтом створюємо чат, в якому будемо все узгоджувати. Тобто ми не тільки вибираємо по узгодженню з вами автомобіль на аукціоні в США і попередньо узгоджуємо лот і торгуємо узгоджений лот до узгодженої ставки, а ми і узгоджуємо повністю весь комплекс ремонту. Ми створюємо окремий чат, в якому ми з вами представники СТО, ми представники Мітоавто, ви власники автомобіля, і там ми вже робимо узгодження, які ми запчастини закуповуємо, як ми ремонтуємо. Ви отримуєте фото та відеозвіт в процесі ремонту відновлення. Фарбується автомобіль, ви проінформовані повністю про все та узгоджуєте, що робити, що не робити вам з вашим автомобілем, та замовляєте якісь роботи або додаткові роботи, чи основні і так далі. Це досить велика перевага, тому що ви керуєте процесом вибору і купівлю автомобіля як на аукціоні, тобто ви купуєте те, що ви хочете для себе. От, і е, ви керуєте і управляєте ремонтом автомобіля, тобто ви купуєте автомобіль, який ви е, ремонтуєте для себе так, як хочете ви. Хочете ставити оригінальні нові запчастини, хочете оригінальні БУ, хочете по заміннику запчастини, як ви хочете, так все і робиться. Е, ось уже Jeep Compass у нас вже е, зайняв ячеєчку ось в цьому місці, та автомобіль вже буде очікувати на дефектування. Зараз ми будемо очікувати від СТО, поки СТО надасть нам список запчастин, які йому необхідно для того, щоб зробити цей автомобіль, та відповідно вже менеджер по запчастинам прорахує ці запчастини, де їх можна закупити, скільки буде коштувати, щоб доставити їх уже на СТО, щоб СТО отримало ці запчастини, та можна буде потихеньку починати е, ремонт. Це все буде також узгоджено із нашим замовником. Так, а поки хлопці розвантажують Honda сі ар ві, зараз будуть приступати до цього, я вас запрошую безпосередньо в малярку, подивитися, як у нас тут що відбувається. Тут у нас майстри працюють з автомобілями, тобто фарбуються окремо деталі.
Безпосередньо зняті з автомобіля. Є спеціальні сушильні ось такі апарати для того, щоб вже прийшла зима, е, іде зима, підходить, осінь вже прийшла, щоб можна було швидше висушувати е, запчастини та не було з цим абсолютно ніяких проблем. Це у нас Ford Edge в ремонті. Тут у нас е, ведеться робота з джипом Компасом. Майстер підготовлює вже повністю все. В цій частині ведуться роботи з Dodge Durango. Тут майстер працює з дверкою від автомобіля, там Subaru B R Z, а це камера. Камера, в якій фарбується, фарбуються автомобілі. Ось тут сюди вход. Сюди просто можна заходити. А ось в цій частині заїжджає автомобіль, якщо потрібно відфарбовувати безпосередньо кузов автомобіля. Давайте поговоримо про це окремо. Майстри, коли працюють з вашим автомобілем, вони використовують якісні лакофарбові матеріали. Тобто, коли ви бачите, іде процес виготовки автомобіля. Ось майстер, наприклад, працює зараз з одним із автомобілем, та не просто його взяти і пофарбувати, потрібно виготовити деталі. Виготовка може відбуватися як самими найдешевшими е- матеріалами, так і взяти матеріали покраще. Звичайно, якщо взяти самі дешеві китайські матеріали, про яку гарантію може йти мова? Ну, звичайно, там буде гарна ціна. Як правило, цим користуються люди, коли готують автомобіль на продаж, тому що вони, як правило, женуться за низькою ціною, а не за високою якістю. Оскільки майстри працюють з якісними підготовчими матеріалами для того, щоб підготовити, виготовити запчастини, вони, як правило, всі європейського виробництва, це якісь німецькі, іспанські, італійські і так далі. Потім працюють безпосередньо з фарбою, замовляють на автопідборі для того, щоб можна було е, попасти в колір і попасти якісно, тобто, щоб не було випадання з кольору. Далі потрібно це все вкривати лаками. Лак теж можна взяти самий дешевий або можна взяти дорогий. От з цим і працюють. Далі, оскільки все фарбується в камері, тобто сама мінімальна кількість мусору, пилі при фарбуванні на запчастинах, тобто немає оцієї грязі і не потрібно заполіровувати досить сильно деталі. Саме це дає цю досить високу якість, яку можуть надавати наші майстри, якщо ви робите у нас автомобіль для себе під ключ. Саме тому, оскільки якісний підхід до своїх робот має С Т О по роботу по кузову, малярка по фарбуванню автозапчастин, саме тоді і в цьому випадку можна давати гарантію на ці роботи, про які я вам постійно говорю. Саме в такому випадку ви отримаєте і цю якість, але це підготовлений автомобіль для себе, а не на продаж. Не потрібно путати, тому що це досить такі різні серйозні речі.
Ну що ж, друзі, ми підходимо з вами до завершення нашого відео. Ми з вами вже розуміємо, що з нами можна працювати повністю під ключ від моменту вибору автомобіля на аукціоні до моменту привозу його в Україні. Ви можете робити ремонт самостійно, ви можете робити ремонт у нас під ключ. Як вам зручно. Ми працюємо як так, так і так. Бачите, приїхало сьогодні три машини, дві під наш ремонт, одну людина забирає під свій ремонт. Кожен працює так, як йому необхідно з нами. У нас є два варіанти, як вам краще з нами працювати. Будете працювати з нами, я вже показав, як буде відбуватися робота з нами. Ну, якщо ви хочете узнати, як працюють інші, це ви можете дізнатись у них. Тому що є таке правило, про конкурентів говорити або хорошо, або нічого. Погано, якщо хтось про когось говорить, значить то і є така фірма. Ну що ж, друзі, контакти знаходяться в опису нашого відео. Я вам хочу сказати, що ви зі мною по машинам із США працюєте повністю під ключ. Від моменту вибору авто на аукціоні по моментам його доставки і розмитнення ви контактуєте особисто зі мною. Особисто я вам відбираю автомобілі, особисто я з вами підписую договір, особисто я приймаю участь в чатах по ремонту і узгодженню е, всіх автомобілів, що у нас є в роботі з вами. І коли ми вже закінчуємо ремонтно-відновлювальні роботи, особисто я їду з вами в сервісний центр для реєстрації цього автомобіля. Тобто, ви розумієте, що на всіх етапах з вашим автомобілем працюють досить багато людей. Е, але я мінімізую оцей весь контакт особисто тільки зі мною. Тобто ви не спілкуєтесь на цьому етапі з одним менеджером, потім з іншим, потім з третім, п'ятим, а той сказав те, а той сказав так, а той сказав так. Ні. З вами працює одна людина, я особисто. Тому мене звати Ігор. Лайфовський номер в опису цього відео на сайті мі ту авто крапка ком крапка ю а. Мій, телефонуйте, якщо ви хочете авто із США. Максим у нас працює по авто із Норвегії, а також по автопідбору в місті Києві. Якщо у вас є запитання до його роботи, ви хочете замовити авто з Норвегії чи автопідбір в Києві, його київстаровський номер – це Максима. Телефонуйте йому. Я дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, якщо вам все сподобалося. Якщо у вас залишились запитання, зателефонуйте, їх задайте. В телефонному режимі все буде набагато простіше, легше пояснити, чим, звичайно, в коментарях чи в переписці. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!